Стопів акумуляторна пилка за тисячу вісімсот гривень з двома шинами, з двома ланцюгами і з двома батареями. Тобто ціна реально дармова. Под- Моделька ProCraft P K A сорок шість, безщітковий двигун. Давайте подивимося, що в нас тут в комплекті. Так, шина раз, шина два. Сама пилочка ось так лежить тут. Батареєчки, раз батарейка, два батарейка, два ланцюга, а, плюс зарядка. Якщо це все окремо порахувати, все тако продати, зарядку, ланцюжки, батарейки, у нас пилка вийде за щось там за триста чи за чотириста гривень. Зараз в следующем відео вам порахую, скажу. Тобто реально топова, сама-сама топова пилка, я думаю, від ProCraft з бюджет варіанта. Напівавтоматична подача масла, безщітковий двигун, безключовий доступ до натяжки ланцюга. Ну, шикарніша пилочка, дивіться, яка зручна в руці, плюс захист для руки, тобто і вона і захист для руки служить, плюс посилений корпус за рахунок ось цього тут. На штангу підходить, чого не взять, а не стоять той ножовкою собі стоять і пилять непонятно скільки, як ті ножовки вже п'ятдесят років. тисяча вісімсот гривень, будь ласка, вона стане вашою.